Добрий день, малята! До вашої уваги сенсорна гра «Сніжинки». Ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Ну, звісно ж, зима. Часто зимою в повітрі кружляють сніжинки. І я пропоную вам з ними погратися. Слухайте перше завдання. Знайди сніжинку велику і маленьку. Як ви гадаєте, це велика сніжинка чи маленька? Чи може це велика сніжинка? Давайте разом перевіримо. Бачите? Блакитна сніжинка велика, а синя маленька. А зараз уважно подивіться і скажіть, яка геометрична фігура загубилась? Круг чи квадрат? Правильно, круг. Квадрат чи трикутник? Правильно, квадрат. Круг чи трикутник? Так, трикутник. Прямокутник чи круг? Вірно, прямокутник. А зараз пропоную вам знайти однакові сніжинки і перевірити себе. Ви вірно знайшли пари? Тоді молодці! Браво!